Думаю, куплю я собі мультипіч, буду економити час на приготуванні. Ой, бля. Стільки смороду в квартирі ще не було. Я навіть не знаю, як готувати їжу зимою, тому що літом хоча б можна поставити вікно в режим провітрювання і вимкнути витяжку, щоб вона працювала нормально. А зимою я навіть і не знаю. Дивіться, готую індика. Зараз покажу. Має доготуватися. Все. Суто по рецепту. По програмі закриваю витяжку і показую. На вигляд ніби дуже гарно, правда? Зараз подивимося, яке воно всередині. Коротше, що я можу сказати? Зверху спалило його, зробило вугля, а всередині сире, бляха. Всередині ось тут сире. Тут навіть якщо подивитися, <laughs> ось кров навіть, дивіться, кров тече. За що я заплатив чотирнадцять тисяч гривень? Ось мені люди кажуть, я купила і готую в ручному режимі. Так нахрена ти її купила? Скажи мені, я її купив ось таку круту з цим дисплейчиком, все з автоматичними програмами приготування, щоб натиснути, наприклад, там картопля. Натиснув картопля і все, і в мене готується картопля. Я її закрив і пішов собі. Потім вона мені запікала в телефоні, там написала, вже йди, їж свою картоплю. А якщо ти готуєш в ручному режимі, я не бачу сенсу купувати ось таку дорогу річ. Ти можеш собі для ручного режиму взяти за три, за чотири тисячі і не переплачувати за ось це все. Зверху м'ясо засушило до такої степені, що його просто нереально розжувати зубами. І я ж не дід старий, а всередині сире з кров'ю, яке також не жується, бо воно сире, просто жвачка. І це все готував в автоматичних програмах. А люди мені пишуть: готуй в ручному режимі. Купи собі дорогу машину і прикрути на торпеду вентилятор. Не користуйся кондиціонерами, відкривай вікна. Або на капот собі постав ліхтарика і не вмикай фари. Це те ж саме, я купив дорогу річ, щоб кайфувати, отримувати від неї задоволення. А насправді гівно з гівна. Мороки більше, чим ти наїсися. Ось це зараз піде відмий, ось це відмий, всередині то все відмий. І ще й воно не готує як треба.